Привіт усім! Ви слухаєте «Шалені голови». Це подкаст, в якому я розповідаю про історію успіху світових компаній та їх брендів. Гра, про яку піде мова у цьому випуску – лідер серед настільних ігор з віковою історією. Вона одна з найкращих економічних та сімейних настільних ігор. З моменту виходу у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році було продано майже двісті п'ятдесят мільйонів наборів, і це лише офіційної гри. Особисто я тричі грав у Monopoly, і жодного разу в мене не вийшло перемогти. А після закінчення, чесно скажу, стосунки з переможцем були трохи напруженими. Історія створення Monopoly дуже захоплююча з кількома поворотами. Тож зануримось в повну хронологію того, як і коли була винайдена найпопулярніша гра у світі та її втрачений сенс першої редакції. Мене звати Гліб Савінов. Ми починаємо історію. Гра «Monopoly» була вперше запатентована та продана компанії Parker Brothers у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Компанія купила права на гру у Чарльза Дероу, який почав виготовляти гру «Monopoly» у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Саме з цього починається історія, яку поширюють різні джерела та медіа, які ви можете прочитати. Однак насправді ця гра була винайдена за тридцять років раніше, а саме у тисяча дев'ятсот третьому році Елізабет Мегі, затято феміністкою та дочкою відомого на той час журналіста та письменника. І гра мала назву The Landlord's Game, що у перекладі «Гра землевласників». Елізабет Мегі народилася у тисяча вісімсот шістдесят шостому році в місті Макомб, штат Іллінойс, США. Її батько Джеймс Мегі був журналістом, видавцем газети і прихильником звільнення рабів, а також учасником руху джорджизм. Щоб вам був трохи зрозумілий контекст, розповім трохи про цей рух. У тисяча вісімсот сімдесят сьомому році в США дуже гостро стояло питання про класову нерівність. На той час багато хто намагався побудувати свою власну монополію. Наприклад, Джон Рокфеллер зі своєю компанією з видобутку нафти та Корнеліус Вандербільт, який намагався стати королем залізничних ліній. У зв'язку з цим підприємці, які активно нарощували свій капітал, у тому числі за рахунок землі, створювали у суспільстві розлом.
У звичайних людей це викликало невдоволення. Серед незадоволених був журналіст, а в майбутньому і політичний економіст Генрі Джордж. Він вважав, що земля – це таке ж природне благо, як і повітря, і людина не доклала жодних зусиль для їхньої появи. Це міркування лягли в основу його ідеї, яку він відобразив у книзі «Прогрес і жебрак». Суть податку в тому, що дохід, що отримується за просте володіння землею, повинен стягуватися державою і піти на благо суспільства, а дохід, що отримується за бізнес, який ведеться на цій землі, повинен отримувати власник цієї землі. На прикладі нафти. Будьте ласкаві заплатити податок за використання видобутку на цій землі. А якщо ви не використовуєте землю, можна продати тому, кому вона більш потрібніша. Зрештою, єдиний податок на землю мав поліпшити життя суспільства і зменшити прірву нерівності. Тоді ж Джеймс Меггі хотів, щоб його донька теж дотримувалася тих самих ідеалів. Елізабет прочитала книгу «Прогрес і жебраки» та приєдналася до ідеї джорджизму. Вона шукала спосіб залучити якомога більше людей до сучасних проблем суспільства та поділитися ідеями руху. Елізабет дуже довго думала над вдалим форматом для донесення ідеї. В той час настільні ігри ставали дедалі популярними, і вона вирішила втілити свій задум у просвітницьку гру, яку дала назву «Гра землевласників». До гри вона додала дві версії правил. Граючи за першою версією правил, треба було ходити по полю, купувати території, накопичувати гроші, платити за оренду, як і сучасні монополії. На відміну від поточної монополії, ховалися в деяких ділянках. Наприклад, клітинка для бідних, туди потрапляли гравці, у яких не залишалося грошей, і вибратися вони могли звідти лише узявши гроші в борг у іншого гравця. Так само клітинка «Вирушай у в'язницю» називалася трохи інакше. Проходу немає, іди у в'язницю. З в'язниці можна було вибратися двома способами – заплатити п'ятдесят доларів або викинути однакові значення на кубиках. Поле «Старт» називалося «Мати земля дає плоди» і дозволяла взяти сто доларів із банку. Гра закінчувалася після того, як гравці пройшли поле певну кількість разів. Перемагав найбагатший гравець. Грою Елізабет Мегі хотіла показати, що найшвидший і при цьому несправедливий спосіб розбагатіти – це скупити якнайбільше територій і тримати їх під своїм контролем. Таким чином, гравці мали зрозуміти ідеї джорджизму.
Елізабет Мегі подала заявку на патент у тисяча дев'ятсот третьому році та отримала його лише в наступному. Після цього гра The Landlord's Game була виготовлена компанією Economic Game Company, співвласником якої була і Мегі. Через п'ять років вона звернулася до компанії Parker Brothers з проханням опублікувати гру. Вони відмовилися від такої можливості, оскільки вважали, що правила були надто складними. Протягом наступного десятиліття було створено багато різних версій гри землевласників, кожна з яких мала дещо відмінні варіанти дизайну та правил гри. Деякі з них були випущені нью-йоркським видавцем, але багато інших були домашніми творами, які поширювалися з вуст в уста та включали місцеві правила. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році закінчився термін дії патенту Лізі Мегі на гру землевласника. Через три роки вона подала заявку на новий патент. Це була оновлена версія, яка включала деякі помітні зміни, як от використання назв вулиць на приміщеннях і правило монополіста, яке означало, що ви можете стягувати вищу орендну плату, коли ви володієте всіма трьома залізницями та комунальними службами. Але заслуга за те, що гру побачив увесь світ, належить Чарльзу Дерроу. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році цей чоловік вперше познайомився з грою The Landlord's Game, коли грав у саморобну версію в будинку друга на сімейному прийомі. Він був тоді настільки вражений грою, що зробив власну копію дошки, звичайно ж з орфографічними помилками, і скопіював правила. Чарльз почав створювати та продавати власну версію під назвою Monopoly. Перші кілька наборів він створив за допомогою дружини та сина. Саме ці перші версії були написані на клейонці, перш ніж він знайшов друкаря, який міг би надрукувати його проекти на квадратній дошці. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році Чарльз Дарроу продав права на гру компанії Parker Brothers. Компанія помітила схожість з грою The Landlord's Games Елізабет Мегі, тому вони також придбали права і на її гру, щоб уникнути будь-яких можливих судових суперечок. Елізабет вони надали лише п'ятсот доларів в обмін на право на її гру і без гонорарів. До появи монополії компанія була на межі банкрутства, і нова версія Darrow розійшлася як гарячий глінтвейн під час Різдва. Вони зробили лише кілька копій, і гра мала миттєвий успіх. Майже триста тисяч копій по два долара за гру.
Наступний рік був ще успішнішим, і було продано один мільйон сімсот п'ятдесят тисяч копій. Нові власники віддали всю заслугу Чарльзу Дерроу у створенні Monopoly та навіть включили у коробку зворушливу історію походження гри, як створення продукту привів Дерроу від бідності до великого багатства. Він безсумнівно розбагатів на грі, мудро домовившись про частку роялті, коли продав авторські права. Наступного року компанія почала ліцензувати гру для продажу за межами території США, використовуючи різні міста як локації. Лондонська та паризька версії виявилися дуже популярними в Англії та Франції, а берлінське видання було швидко заборонено в Німеччині нацистами. Чарльз Дерроу помер у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році у своєму рідному штаті Пенсильванія. На той момент йому було сімдесят вісім років. До тисяча дев'ятсот сімдесят третього року Monopoly досягла такого високого статусу, що в Нью-Йорку відбувся перший в історії чемпіонат світу з Monopoly. Однак це десятиліття було складним, оскільки компанія Parker Brothers були втягнуті в тривалу суперечку за порушення прав на торговельну марку проти Ральфа Анспаха, творця антимонополії. Між різними судами було багато суперечок, але зрештою права на компанію з брендом Monopoly залишилися за Parker Brothers, тоді як Ральф Анспах також зберіг право продавати свою гру. Цікава річ у цій судовій справі полягає в тому, що вона змусила Ральфа заглибитися в історію Monopoly, і він розкрив багато предісторій, яку описав вам вище. Якби не цей випадок, можливо, головна роль Елізабет Мегі була б втрачена назавжди. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році компанія Hasbro купила права на монополію у тій самій компанії Parker Brothers. Відтоді компанія застосувала зовсім інший підхід до гри і почала додавати велику кількість різних версій. Багато нових видань пов'язано з популярними фільмами та телевізійними шоу, такі як «Зоряні війни» або «Ходячі мерці». Але також було зроблено кроки, щоб оновити правила та зробити гру більш соціальною. Hasbro також намагалася йти в ногу з часом, пришвидшивши ігровий процес із запровадженням швидкісного кубика для всіх ігрових наборів у дві тисячі восьмому році, тоді як нова молодша аудиторія була залучена численними версіями Monopoly Junior.
За роки існування гри «Monopoly» встигли перекласти щонайменше сорока семи мовами та запустити у продаж у ста чотирнадцяти країнах. Тому порахувати всі існуючі варіації гри просто неможливо. У дві тисячі тринадцятому році «Monopoly» принесла компанії Hasbro близько чотириста мільйонів доларів. Це тридцять відсотків світового продажу на ринку настільних ігор, що за оцінкою консалтингової компанії Grand View Research еквівалентно частці Google на рекламному ринку США. Пандемія спровокувала ще один бум. Навесні двадцятого року у Великій Британії доходи від настільних ігор та головоломок зросла на двісті сорок відсотків, і «Monopoly» була лідером продажів, пише видання. Велика частка оригінальної ідеї та формулювання гри належить саме Елізабет Мегі, що розробила її у тисяча дев'ятсот третьому році, заслуговує на визнання як найперша версія гри «Monopoly». Звичайно, це було не зовсім те саме, що випущена гра в тридцять п'ятому році Parker Brothers. Але за цей час «Monopoly» встигла завоювати свою армію прихильників. Дякую, що ви дослухали цей випуск до кінця. З вами був Гліб Савінов. До наступного епізоду.